Всім привіт, любі друзі, з вами я КІТ Вадим. І сьогодні я навчу вас плести ось такі ось штучки. Ну, це можна як шарфик пользуватися. Ну, короче, в різних методах. Для цього нам понадобиться ось цей м'ячик. Ой. Ну, короче, ви поняли. Ось ниточки. Желательно, щоб вони були по- ну, в- ну, побільше. Ну, ні, зараз. Лично я буду использовать ось такі. Беремо ось цю руку. Ось. Ну, я, короче, чпуньк ось так от. І обмат... Ні, отак от. Обматуємо раз. Раз, три, чотири. І знов. Два, три, чотири. І ще раз, щоб воно все було по два, поняли? Щоб два було оці. І отут його отак от оставляємо. Так, чпуньк. А ні, тут у нас одного немає. А ні, ну так. Да, я сам, конечно, не професіонал. Ну, чомусь я вас навчить зможу. Ось. Пам, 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 пам. Так от пам. Ось така штука у нас повинна вийти, ось таке павутинячко. Щоб у кожної було по два. Ось тут раз, два, на кожному пальці. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І потім, коли ми так зробили, робимо отак. Чпиньк, чпиньк, чпиньк і чпиньк. І ось спочатку воно трохи не вирисовується, але все одно. Воно трошки там десь вирисовує. Де? Пам-пам. Пам. І ось так от його. Ну і так от просто повторяємо. Пам. Пам. Ось так от пам. Желательно його вниз поправлять. Ну, то есть, ось. Це легко, якщо приловчишся. У мене я вже три сплів. Ну, три оці, три такі шарфики. Це, ну, якщо приловчишся, то дуже легко ось. Спочатку воно як говно якесь виходить, я согласен. Ну, с- е, ну потім, коли ти десь. Щас я присяду, чекайте. Ой. Ось ось. Воно спочатку ось таке виходить. Так що, якщо будете думати, що це ой, щось не вийшло, то нічого. Я, ну там, да, я, конечно, Спочатку я не розумів, як його робити, ну, а потім он приловчився. У мене вже три таких. Ще раз повторюю. Ну і потім можна його продавати. Пам, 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 пам. Чпиньк. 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 І ось ось воно потрохи вирісовується. Ось цю штуку желательно не трогать. Це що? А, ну, лучше її не трогать. Тобто, щоб вона там не затягнулася, не розтягнулася. Пам, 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 пам. Ну, тобто це дуже легко, якщо ти приловчишся. Опана. Ну, опана. Да, це. Це, ну, це легко, я ще раз кажу, якщо приловчишся. Памк. І ще раз памк. І воно, дивіться, вже трошки починає виходити. Хоч і трошки, но все одно. І це з помощью пальців і ниток. Ну, то есть і долоні. Ну, це буквально дуже легко. Ну, поки, може, ну, чорний юмор порозказую. Ну, типу, щось з того. Знаєте, чому в Чорнобилі не збереш гриби? Бо вони з корзини розбігаються. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Таке тут. І виходить дуже добре. Так, що ще? А, да. Е, цей. А, сліпий безногого питає: ну що, як е, життя йде? Той йому відповідає: як бачиш. Де? Ну, це дуже прикольно. Ну, ну, треба побільше просто брати. У мене маленька ниточка, тут, ну, так що треба брати її, ну, велику нитку именно. Ну, не в тому смысле, а по розміру. Це у мене мелка, а нужно побільше брати. Памк і памк. І буквально виходить, ну, ну дуже красиво.
Так, памк, памк, памк. Да, це дуже легко. Ну, треба просто приловчитися, і потім воно як по маслу піде. То я вже приловчився. Можна і змотати весь клубочок. Ну, то есть, якщо ти хочеш його зробити великим. Ну, це так. Це по бажанню. Отлично. Ну, а як то есть його потім закінчить, я покажу, то есть, в кінці відео. Ось так що дивіться відео до кінця. І ось ось така штука у нас вже виходить. Да, невеличка, але все одно. Бо ось вона ось така вже. Мені ось це, знаєте, що напоминає? От якийсь протез. Ну, типу, щось з цього. Ну, не протез, а то есть, якийсь буст для рук. Ну, ти не знаю, як це називається. То есть, ой. Пам. Памк. Пам. Памк. Да, це, конечно. Ну, це занимательно і успокаює, я вам так скажу. Так що це дуже прикольна штука. Так, твоя, а потім його можна продавати. Ну, якщо що, це моя задумка. <laughs> Ну, ось такі штуки можна продавати десь по скільки. Ну, це я просто так кажу. Вам, якщо ви захочете їх продавати. Йо. Памк. Памк. Ну, десь за таку, ну, за велику, то есть, ось за якусь ось таку, то есть, можна п'ятдесят. Ось. Ну, вообще, за всіх можна п'ятдесят, типу, ручна робота, знаєте. Це дуже прикольна штука, я вам так скажу. Вона і розслабляє, і, ну, то есть, і моторику рук розвиває. Ну, то есть, дуже прикольна штука. Памк, памк. І памк. І ще раз памк. А, <laughs> я вже ще раз хотів. Ну, і ось це буквально за декілька цих. Ну, це дуже. Ё-моё, воно запуталось зараз. Іноді може запутуватись, ну це рідко.
Памк, так от, і памк. І ось яка штука вже виходить. Ось вона почти біля ліктя у мене. Так що хопана. І далі. Можна ось весь оцей клубочок. Ну, то есть, ну я не хочу просто це. Ну, а хоча давайте, то есть, ось цілий клубочок. Чи ні? Ну, я думаю, ні, то есть. Так що не цілий клубочок. Ну, то есть, це доволі прикольно, я вам так скажу. Ну, цей клубочок. Ну, це заспокоює реально дуже прикольно. Так, памк, памк і памк. Опа. Ник. Чпаньк. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Хопана. І, до речі, лучше його, знаєте, як знімати? Зараз я от покажу на цьому от пальчику. Оп, ти береш його, згинаєш і опа. І так легше, ніж отак, тобто прямим. Так воно задіває оці штуки, ну а їх от желательно, щоб вони були на низині. Ой, пальчик хрустнув. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пуруруруруруру. Пурурум-пам-пам-пам. Парарам-парам. Пара-па-пам-пам. Хопа. І хопа. І хопа, і хопа. Пам-пам. Ось, ну, поки що вирисую, це вже ось така махіна. Ну, не махіна, ну, коротше. Я вам скажу, це дуже прикольно. Так, давайте ще трошки. І ось. Пам-пам. А головне, щоб воно пальчик не зажовувало. Щас. Раз, два, а то він синіє. Це іноді. Це не завжди, але іноді може посиніти, це погано. Так, памк. Пам-пам-пам. Пам-пам. Памк. Так, ну, в принципі. Ну, ой, клубочок. Так, а ну-ка. Ну, ще трохи осталося. Тут буквально ще трошечки, я тут буду вже завершувати цю штуку. Так, ножиці треба. Ага, ножиці у мене ось тут. Пам. Так.
Так. Так. Пам-пам. Пам-пам і пам. Пальчик добавляємо, бачите, що з ним? Ту-ду-ду-ду. Так, і ось дивіться, як його треба правильно. Беремо ось цей, ось цю петелечку. І оп, на пальчик другий. Ось це у нас свободненький. Тепер на цьому два. І через раз, отак от, бачите, оцю штучку беремо. І ось на оцей пальчик. І тепер беремо оцю, от, тепер оцю з цього пальчика. Ось сюди. Оцю штучку з цього пальчика ось сюди. Цю з сюди, ось сюди. І завершуємо ось цей. Опана. Все, тепер беремо його так от в один величкий фух, узілок. Трошечки, щас, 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 щас я приберу. Трошки відрізаємо ось, ну, примерно ось так. Памк. Ага. Зробили. І головне, щоб воно не розпуталося щас. Хтось пам. Щас. Ось цей кінець, кінець беремо. Тобто ниточка у нас є тут така. І в оці всі, в одну цю всю петельку продіваємо. Щас, щас, опанасик. І магія. Ось, происходит ось така. Ну, це ще не кінець. Нам треба щас, де? Ось, бачите, оцей узілочок. Тобто два узіл, два цих. І нам треба їх зв'язати. Ось, ну, то есть два рази. Ну, це желательно, щоб воно трималося хорошо. Ой, сейчас. Раз є. Не сильно, тільки не сильно, бо воно може трошечки тріснути. І, і два. Так, ось, то з цього отак от ми просто зав'язуємо як ботиночки. Памк, ось так от, два разика. Пимк. І тепер оце лишнє обрізаємо. Пимк. Це сюди, це потім у смітник. І ось що у нас вийшло. Ось така дуже прикольна штучка. Так що на цьому я буду закінчувати з вами це відео. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Кіт Вадим. Ну, і обучалочка. Так що всім goodbye, до нових зустрічей.